Добрий день, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам цікаву казочку, яка називається «Зимова пригода зірочки». Тому сідайте тихенько і слухайте уважненько. Дістала зима легенькі сніжинки з торбинки і нумо їх розсипати над землею. Притрусила поля й степи, не забула про садки й квітники. Усе стало біле-біле, таке чарівне й особливе. В однім лісочку жила білочка-зірочка. Так вона любила сніг і раділа йому, що коли побачила, як за вікном летять снігові красуні, не змогла всидіти, швиденько відчинила дверцята хатинки й стрибнула на гілочку. О, яка неймовірна краса! Це ж справжня казка! А сніжок усе летів і летів, прикрашаючи кожен куточок. Стрибнувши з гілочки на гілочку, білочка опинилася на землі. Лапки торкнулися білосніжної перини. Яка вона м'якенька, яка пухкенька, промовила зірочка. Стрип та й стрип по галявинці, коли дивиться, що зблищить на самісінькому вершечку ялини. Дивно, що воно таке? Піду подивлюся. Підійшовши ближче, вона побачила яскраву іскорку, яка сиділа на ялині. Привіт, ти хто? Привіт, я зірка. А я зірочка, мовила білка. Дуже приємно, відповіла зірка. А що ти тут робиш? На жаль, я загубилася, мандрувала разом із друзями, але задивилася на засніжений ліс і відстала. Ой, а що ж тепер робити? Як тобі допомогти? Схвильованим голосом запитала зірочка. Треба йти до вітрика. Він дмухне зі всієї сили і віднесе мене додому. Тільки я не можу, зовсім сил немає. Давай я допоможу, зараз швиденько його відшукаю. Дякую за допомогу. Білочка поспішила на пошуки вітру, довго стрибала з ялини на ялину, з гілки на гілку і нарешті знайшла. Вітаю, вітрику! Привіт, зірочка. Що сталося? Дуже потрібна твоя допомога.
І білка розповіла все, що трапилося. А вже ж, не відмовлю допомозі, кожен має бути у себе вдома. І ось вони вже разом поспішають до зірки. Як швидко ти повернулася, я так чекала. Зірко, все буде гаразд, через хвилину побачиш рідних. Вітрик набрав повні груди чистого й морозного повітря і подув на гостю. Раз, і зоря вже виблискувала на небі і дарувала красу своїм новим щирим друзям. Ось так добре серце зірочки і сила вітрика врятували зірку. Добре, коли є такі друзі, які завжди прийдуть на допомогу. Дякую вам, малята, за увагу. До нових зустрічей!